Безкоштовні водійські курси для нових полісменів. Таку послугу патрульним запропонував герой нашого наступного матеріалу. Він майстер автоспорту та інструктор зі стажем і готовий витратити свій час і сили, щоб покращити водійські навички новобранців, адже Д Т П за участю полісменів здобули неабиякого розголосу. Скільки машин уже розбили поліцейські та коли почнуть роботу над помилками, розповість Валерій Бакус.
За десять днів роботи вони розбили десять машин із двохсот, що постійно їздять по вулицях. На таку сумну статистику роботи нової поліції звернув увагу інструктор-контраварійник, майстер спорту Геннадій Мазепа. Проаналізувавши декілька Д Т П, він дійшов висновку – поліцейським бракує водійських навичок.
В интернете разбитые машины, и я понял, что, наверное, подготовка ребят в этом плане была недостаточная.
Тож Геннадій через Фейсбук запропонував свою допомогу.
Веря в то, что эти ребята наше будущее, всецело поддерживая их начинания, мы предлагаем провести специальный тренинг по различным видам экстремальной езды.
Основной навык, который э, я хочу дать, это работать с ситуацией, которая будет происходить, предвидеть ситуацию. То есть то, что вижу я сейчас, э, у ребят рассредоточено внимание, и они не понимают, что будет происходить на дороге через некоторое время.
Про те, що столичним поліціянтам бракує водійського досвіду, також обмовилася вчора Ека Згуладзе на брифінгу, присвяченому формуванню патрульної служби в Одесі.
А программа будет более насыщенной, чем в Киеве, потому что в Киеве мы все же пробовали себя. Мы сделаем дополнительный акцент на курсы вождения. По-моему, <laughs> мы все уже знаем.
Що ж до столичних копів, Геннадій планує набрати першу фокус-групу з десяти поліцейських, яких готовий навчати безкоштовно. Та опитавши патрульних на вулицях, ми з'ясували – охочих буде значно більше.
Я думаю, щоб кожна людина би не відказалася би покращити свої навички, які навіть в неї є, там, наприклад, там, ну, в кого два роки водіння, в кого там три.
Якщо є така пропозиція, чому і не скористатись нею?
Хотів би, звичайно. Якщо є можливість підвищити свої кваліфікаційні навички, чому б ні?
За словами Геннадія, пропозиція зацікавила також його друзів-копів у Фейсбуці.
В принципе, на сегодня я уже могу собрать две группы. То есть заявки уже есть. Но все-таки хочется, чтобы это было системно, а не случайно, и пойти все-таки сверху, а не снизу.
У прес-службі ем ве ес джедаям розповідають, про ініціативу їм відомо. Однак чи доцільно залучати сторонніх інструкторів з навчання поліцейських у ем ве ес не вирішили.
Ми будемо розглядати всі ініціативи, але я не можу вам сказати, що саме цю ініціативу ми прийдемо до цієї людини. Я розумію кількість бажаючих допомогти патрульній поліції, бо це, очевидно, перше таке позитивне явище.
В М В С і в місті Києві, і в країні за великим рахунком. Тому це добре, що є багато людей, які хочуть допомогти будь-чим, в тому числі якимись там професійними навичками щодо водіння. Вони обов'язково будуть розглянуті, якщо вони будуть визнані доцільними, то це буде зроблено.
Чи дочекається Геннадій дзвінка з міністерства, невідомо. Він готовий почати працювати з поліцейськими вже найближчим часом і налаштований рішуче.
Хотя, если не пойдет сверху, значит, сделаем снизу, как обычно.